Повернувся на щиті. Южненська громада попрощалася із захисником України Павлом Шамраєнко. Траурна церемонія відбулась п'ятнадцятого квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Павло був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу роти вогневої підтримки батальйону берегової оборони. До лав Зе Се У Павла Шамраєнка мобілізували в січні цього року в місті Одесі, де він жив. В Південному мешкає родина його дядька.
Я вважаю, що тут знати не треба і, і не обов'язково, вірніше. Е, я розумію, що ця людина захищала і мене, і мою сім'ю. І вона за це загинула. Вона втратила, ну нема нічого дорожчого в нас, у кожної людини, ніж життя. Саме тому я прийшов сюди, в тому числі ради того, щоб рідні, які зараз стоять біля його труни, щоб вони зрозуміли, що вони не одні в цьому горі, що ще хтось прийшов, навіть якщо він був не жителем нашого місця. Я вважаю, так має бути.
Ми не знали Павла. Ми е, працюємо в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників, і ми приходимо на всі похорони, тому що ми маємо шанувати наших героїв, ми маємо шанувати тих людей, які гинуть за наше життя, за те, щоб ми могли тут жити, працювати, ходити до школи, в садочки. Тому кожен герой має залишитись у нас в пам'яті, в нашому серці.
Я думаю, що повинен кожен прийти, бо вони віддали саме головне, що є у нас – це життя. Все можна повернути, а життя ніколи не повернеш. І дуже шкода, що проходить мало. Дивишся в ці очі біля цієї еспланади, і шкода, всіх шкода. І старих, і малих, і дітей. Ну, час такий, що дуже важко. Навіть коли проходиш, можна зупинитися, можна постояти. А шкода, що от молоді хлопці, дуже шкода. І діточок.
Павло Шамраєнко загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Проходи Сумської області. ВічнаПам'ять герою, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.